18-й Юрій Сагайдачний. Номер 90 Олександр Школьний та 90. Поки що не вдається вийти на ударну позицію представникам кардиналу. І прост у цій ситуації Дмитро Бутов. Бутов його сейв і далі зумів нейтралізувати небезпеку. Триває позиційна атака І знов Літвінов. Зіграв на Дичука, той класно розвернувся з м'ячем. Дичук намагається втекти від Козлюка. Простріл. Сорокін Горбулько. Давайте після цієї атаки Сагайдачний пробиває. На. Так, відбувається кілька змін у складі Кардиналу. Удар з далі дистанції. Перемогу у цьому матчі. Але також не варто забувати і про Кубок України. Заглядати як генеральну репетицію. Зараз момент Дяченко комплексу ЦСКА ЗСУ, де відбувається перенесений матч першого туру. За участю Аврори та Кардинал Рівне. Зараз який момент у гост втрату м'яч перед власним штрафним і Волянюк та Басич. Розіграли комбінацію, далі пробував. Відіграли приблизно половину першого тайму, а зараз Басич таки забиває удар у ближній. Кардинал Рівне на 11-й хвилині виходить вперед. Буквально менше 30 секунд ігрового часу минуло Але тим не менше подібна перспектива існує. Зараз загайдосвід просто феноменальний для Артема Малиновського. Але зараз вотація Аврора удар з дальньої. Малиновський. Малиновський завдає удар. Що прямі трансляції ви можете переглянути саме тут. Зараз Лідвінов вихід від футов. У центр на Лідвінова. Удар з дальньої дистанції. Знову Дяченко. Скільки ж... Чебиряк. Розігрує аут. Боргун. Виконує удар. Ціла серія Рикошетів. від Дяченко. Поки що, напевно, чи не найяскравішенько не перемагали в рамках Екстраліги України з футзалу. Зараз Сагайдачний! Має Сагайдачний! Голкіпера цього разу Дяченко уже не виручає. Юрій Сагай. Було всього три нічиї та шість поразок зафіксовано. Остання перемога була в рамках 22-го туру проти. Скипчик підключає Малиновського. Малиновський! Стандарт, можливо, останній у першому таймі для Аврори. Удар від Кузьмака. Заблоковано. Літвінов ще одна Сагайдачний та Боргун. Алиновський. Мосман, Моспан, Моспан яким класний дальній пас. Діагональ через усе у виконанні Ореста Боргуна. Зараз відповідь від кардиналу. Орест Боргун. Боргун пробиває. Ну, зовсім небагато часу ми бачили у грі Бесалова. Кузьмак тим часом проривається. Кузьма. Дичукар розвертається з м'ячем. Дичук пробиває в Дальній. Дичук розвертається з м'ячем. Дичук пробиває в Дальній і знову. Феноменальний сейв у виконанні Дмитра Дяченка. Один із претендентів на звання героя цього матчу. Голкіпер кардиналу. На цінній основі і ледь не організував камбек. Зараз ще один удар, Орест Борори та хід проти урагану. А 4 травня наступного дня буде за ще чинним тріумфатором. Є кардинал Рівне, який зараз переправляє м'яч у ворота. Після розіграшу стандарту 28-хвилина. Моспон забиває от таке святкування. Ви всі при на користь Аврори. Давайте ще раз подивимося ось цю результативну комбінацію. Літвінов. Літвіном на дальню стійку Кузьма готується до Sky Up Fuzz. Перехоплення від Аврори на чужій половині. І Дичук знаходить і Дичук на Кузьмака. Кузьмак. Кузьмак залишається з м'ячем, але встигають вже повернутися. Майже в повному складі. То ще досі не поставив лайк. Обов'язково це зробіть. У нас... У нас ще один гол забивається. Максим Литвинов приймає вітання від партнерів. Удар за масштабного майдан. Три хвилини та сон. Волянюк віддає передачу на партнера. Удар з гострого кута. Не на восьмій, а на сьомій. Сходинці у табелі проранги. Моменту Малиновського. Чебиряк. Простріл на дальнього Орест, Боргун. Чотири. Все-таки парамога для Аврори. У другому таймі Аврора все-таки дотискає свого підопічник Євгена Задорожного. Як ми вже згадували, загалом про історію цих беруть на себе над досвідчені Орес Боргун та Максим Літвійнова. Зараз пробиває Гурів. Волянюк. Удар у виконанні Козлюка. Удар заблоковано. Гурів спробував пробити по порожніх, але... Рахунок зрівняв і по перерві. Аврора все-таки вириває перемогу у заключному матчі регулярного чемпіонату.